Паровозик Оллі. Сьогодні паровозик Оллі отримав посилку з магазину дитячих іграшок.
Ух ти, яка гарна коробка! Еммо, мабуть, там для мене подарунок. Оллі, тоді швидше відкривай коробку. Класно! Це залізниця. Дитячий паровозик. Депо. Мийка. І пульт керування.
Іграшковий паровозик виїхав із депо.
Просто неймовірно! Адже це вилитий я. Нічого собі! Великий паровозик Оллі і маленький паровозик. Ви так сильно схожі, ніби один і той самий Оллі. <laughs>
Ось автоматична мийка.
Цікаво, як миють паровозики? Зараз побачимо.
Щітки обертаються, паровозик миється. Паровозик їде залізницею.
Еммо, давай поїдемо і подивимося на величезну справжню мийку для паровозів. О, поїхали! Мені дуже цікаво.
Оллі та Емма їдуть по дорозі. Попереду дорожній знак. Такий знак попереджає. З правого боку прилягає другорядна дорога. Треба бути обережними. Звідти може виїхати на дорогу машина чи трактор.
Зараз могла статися аварія.
Еммо, ця дорога в поганому стані, вся у ямах. Так, такою дорогою краще не їздити.
Велика вантажівка не боїться поганих доріг. Бруд їй не страшний. Вона проїхала по ямах і зникла за поворотом.
Мені дещо страшно і трохи боюся їхати бездоріжжям. Але я теж так можу. У мене все вийде. Дивись, Еммо.
Оллі їде по бездоріжжю. Йому все байдуже. Ой, назустріч мчить вантажівка. Попереду калюжа. Що зараз буде? Бруд летить у всі сторони.
Ох, Оллі, ти весь у бруді. Тобі терміново треба помитися. Точно. Поїхали на мийку.
Це автоматична мийка для поїздів.
Тепер моя черга.
Оллі заїжджає на мийку. Подається мийний засіб. Оллі у білій піні. Великі щітки миють паровозик. Подається вода. Оллі весь мокрий. Запускаються двигуни сушильної установки. Паровозик сушиться потоком повітря.
Тепер я чистий. <laughs> Ось так мийка. Вона змила з тебе весь бруд. Ця мийка просто супер. Але, звичайно, краще їздити рівною дорогою, ніж по ямах. Стій, Оллі! Калюжа! Ой, ще трохи, і тоді довелося б знову їхати на мийку. <laughs>
Такий великий гараж використовують для стоянки 5 гоночних машин. Перша машина синя, друга червона, третя жовта, четверта коричнева, п'ята зелена. Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма будуть супроводжувати ці машини в аеропорт.
Привіт, Еммо! Привіт, Оллі! Зараз викличемо гоночні машини.
Оллі натискає кнопку дзвінка. Машини виїжджають із гаража на галявину і вишиковуються в колону.
Куди вони поїдуть? На змагання. Вантажний літак доставить машини на автодром. Оце так. На автодром. Саме там проходять автоперегони.
Всі готові. Оллі попереду колони. Місце замикаючої зайняла Емма.
Поїхали до аеропорту. На нас чекає літак.
Колона гоночних машин в один ряд рухається по шосе. Несподівано дві машини, зелена та жовта, вирішили влаштувати перегони на дорозі. Вони набирають швидкість. Жовта виїжджає на узбіччя, обганяє зелену. Ой, попереду яма. Бабах! Аварія! Жовта машина пошкоджена. Вона не може їхати. Переднє крило та колісний диск погнулися, а шина луснула. Колона зупинилася. Без автосервісу не обійтися. Потрібен евакуатор.
Я залишуся тут, а ти, Еммо, з рештою машин. Їдь до аеропорту. Добре, Оллі.
Правильно, потрібно їхати, інакше 4 гоночні машини можуть запізнитись на рейс літака. Ось евакуатор. Він оснащений потужним краном-маніпулятором. З його допомогою вантажать несправні машини.
Евакуатор вмикає проблисковий маячок помаранчевого кольору. Виставляє висувні опори для стабілізації платформи. Це означає, що він не перекинеться під час навантаження машини. Кран-маніпулятор висуває стрілу. Триває навантаження. Пошкоджена машина вантажиться на платформу.
Зараз евакуатор відвезе жовту машину до автосервісу.
В автосервісі знімають переднє крило і ставлять нове. Змінюють колісний диск та шину. Все готово. Машина як нова. Можна їхати до аеропорту.
Діти, запам'ятайте, на шосе гонки влаштовувати не можна. Небезпечно. Для цього є спеціальні гоночні траси.
В аеропорту вантажний літак відкриває трап. Гоночні машини заїжджають у вантажний відсік. Перший номер – синя машина. Другий номер – червона. Четвертий номер – коричнева. П'ятий номер – зелена.
Третій номер жовта машина не встигла на рейс літака.
Правильно, Емма. Вона знаходиться у ремонті в автосервісі. Тоді треба летіти без неї.
Стійте, зачекайте, ми приїхали. Ура! Вони встигли.
Третій номер – жовта машина – заїжджає у вантажний відсік. Трап закривається. Двигуни заводяться. Літак готовий до зльоту. Він виїжджає на злітно-посадкову смугу, розганяється і злітає.
Як чудово! Всі п'ять машин братимуть участь у гонках на автодромі. Вдалого польоту!
Емо, давай поїдемо на автодром. Подивимося, що там робиться. О, чудова пропозиція! Поїхали, Оллі!
Ось автодром. Він побудований для проведення змагань гоночних машин. Тут гараж для гоночних машин. У цьому гаражі машина білого кольору швидка допомога. Червоного кольору пожежна машина. Жовтого кольору евакуатор. Та синього кольору дві технічні машини. Всі вони забезпечують безпеку перегонів.
Мені цікаво. На автодромі яка найголовніша споруда? Я думаю, це дорога для гоночних машин.
Правильно! Головна споруда автодрому – це дорога з перешкодами та небезпечними поворотами. Вона називається траса для перегонів.
Як чудово! Автодром майже повністю готовий.
Так, залишилося завершити будівництво майстерні для ремонту машин, і тоді можна проводити змагання.
Ого! Напевно, це найкрасивіша гоночна траса. Прокотимося? Поїхали! Ух ти! Який гладкий асфальт! <laughs> Нові яскраві розмітки та огорожі з автомобільних шин. Якби ж взяти участь у справжніх змаганнях. Якраз стартова зона. Ну що, Оллі, можливо, влаштуємо змагання? І перевіримо, хто з нас швидше проїде по гоночній трасі. Добре. Рахую до 3 і старт. 1, 2, 3, старт!
Паровозики черепашка мчать на великій швидкості по новій трасі. Оллі впевнено обганяє Емму. Хто ж переможе?
Гей! Еммо! Доганяй!
На цій ділянці траси Оллі та Емма успішно повернули. І розганяються. Попереду поворот. Вони пригальмовують, долають його і знову розганяються. Оллі може перевернутися. Ох, Оллі врізався. Шини розлетілися в різні боки. Огорожа пошкоджена. Паровозик Оллі стоїть нерухомо. Черепашка Емма розвернулася і під'їхала до Оллі.
Ой, у тебе погнулася металева решітка.
Так, паровозику необхідна допомога. Йому потрібен ремонт. Ще треба відновити огорожу. На місце аварії прибув жовтий евакуатор.
Не треба. Я сам можу їхати. Там ремонт машин. Їдемо, Оллі.
Оллі заїхав до майстерні. Так, таку роботу зробити дуже важко. Нарешті випрямили металеву решітку.
<laughs> Оллі цілий та неушкоджений.
Огорожу відремонтували. Усі шини зібрали.
Оллі, нехай гоночні машини ганяють по швидкісних трасах. А ми будемо спостерігати. Бажаємо удачі! Гей, обережніше на поворотах.